Вам буде звучати музика. Спершу дівчатам, потім хлопцям, потім дівчатам, хлопцям, щоб ми побачили, котра команда сьогодні танцювальніша. Добре, дівчата, ви перші. Готові? Гуцулочка. Так, можна по одному, можна по двоє, кому як добре. Так, і ще, і ще, і ще, давай, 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 опа! Ой, плаття літають. То є сильно. Хлопці, сильно, правда? Правда, супер. Добре, добре, файно було, файно, клас. Дівчата, вашій команді оплески. Воу! Добре, зараз танцювати будуть хлопці. Хлопці, український, народний, чоловічий козацький танець, ви зрозуміли. Гопак! Гопак, ану, з присядочкою. Ну? О, о, Вася, давай! Так, о, такої, так, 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 більше, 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 вище! Опа! Давай, давай, давай! Ха-ха-ха-ха-ха! Опа! Хлопці, а з присядкою тепер? Хто з присядкою може? Ану всі! З присядочкою і ногу вперед. Так. Так, опа! Клас! Добре, добре, вашій команді знову плескаємо. Три-чотири оплески. Воу! Танець, аби вигуляти спіднички. Знаєте, є такий? Хто знає, як циганочка з виходом? Так, давайте, поїхали, танцюємо. Ну просто не вигуляти такі плаття сьогодні гріх би мали. Так. О! Гей! О! Ха! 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 Хау! Так, і ще, і ще, і ще, ще більше, більше, більше. Так, давай, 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 давай. І опа! Оп! Добре, супер, молодці, молодці, дівчатка, вашій команді оплески гучні. Так, так що вони танцювали циганку. Для вас це буде такий дуже трохи східний танець. Ну, не зовсім східний, він такий кавказький. Знаєте, коли руки хлопці так ставлять і так дрібнесенько ногами. Лезгинка, знаєте, як лезгинку? Ну, плюс-мінус. Зорієнтуйтеся. Поїхали! Дрібненько ногами, дрібнесенько! І вона давай!
Хоу! Так, давай, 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 давай. Дрібненько, дрібненько ногами, давай! Супер, клас, добре, добре, супер. Оплески, оплески хлопцям. Хлопці, оплески своїй команді, більше, ну ще! Добре, так, зараз танцювати знову будуть дівчата. Східний танець, танець живота.
Welcome to my world.
Так.
This is Costi Forza, and I'm giving you this amazing song.
Давай, о!
لا حبيبي لا، لا تبعد عني، لا لا لا.
Ого, нічого собі! Круто!
مني، لا.
Клас! Оце чоловікам будуть танцювати колись. І більше руху! О! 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 Супер, клас, добре, то був танець дівчат. Аплодисменти вашій компанії, вашій команді. Супер. Добре, хлопці, зараз ваша черга. Давайте так, танець, він тут не має якби якихось рухів особливих, тут просто чим більше енергії, чим вище стрибати, тим краще. Готові? Але так, докупи і більше руху, більше драйву, музику, студію.
Into pieces. This
Та, більше руху!
Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm
Ще!
This is my last resort. Cut my life into pieces. I reach my last resort. Suffocation.
Так, але ручки мають бути догори, ручка або одна, або дві, так. О, так, супер. Так, хлопці, а зараз обертаємося обличчям до дівчат. Беремо гітари, всі беремо гітари. Готові? На одне коліно і лабаємо. Три, чотири! Ще! Ще! О! О! Да, осе! Це клас, рокери! Давайте, щоб побачити, то будемо танцювати однакові. Тобто одна мелодія, одночасно танцюєте ви. То буде супер веселий танець. Так, і давай, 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 давай.
She's a
І ще, і ще, і ще.
Давай, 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 давай.
Yeah, baby. Ooh, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, I saw Uncle John with a long tall Sally. He saw Mary coming
О, і ще, і ще, давай, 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 давай.
Yeah, baby. Ooh, baby. Having me some fun tonight. Yeah. We gonna have some fun tonight. Have some fun tonight. Ooh, have some fun tonight. Have some fun tonight. We gonna have some fun. Having me some fun tonight. Yeah.
Щось хлопці відстають, хлопці, а ну ще, ще додати, більше руху, більше руками, ногами, більше драйву, давай! О! Так, а тепер дівчата, дівчата, ну більше, швидше, давай, давай, ще, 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 ще! Так, ні, ні, стоп, стоп. Так, так не буде, так не буде. Ну нічого не видно, всі збилися в одну купу. Мами, ви помітили, хто краще танцював? Я не знаю, всі однаково, правда? Всі в одній купі, але всі класно, правда? Зараз ми з вами зробимо так. Так, хлопці з цього боку, дівчата з цього боку. Так, ви вибираєте своєї команди по одній людині. Одна дівчина, один хлопець. Хтось один виходить сюди до нас. Ви розумієте, зараз буде така штука, яка називається флешмоб.
오빤 강남스타일.
Всі ще пам'ятають, як танцювати Gangnam Style. Йоу!
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일.
Давай! Так, хлопці всі як Ігор, дівчата всі як Мар'яна, більше руху, давай! І ще, і ще, і ще, і ще!
강남스타일.
О, новий рух.
강남스타일.
Хлопці, все просто. Стрибаємо і руками вверх. Супер, Ігор, клас.
오빤 강남스타일.
Зато драйвово, правильно?
Sexy lady.
정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자.
Так, знов фантазія, фантазія включається. Нові рухи, нові рухи. Хлопці ногами, колінами. Во, во, так як Ігор. Так, клас.
나는 선어해.
Опача.
점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해.
Дівчата, розганяємо хмари.
때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해.
Хлопці просто хмари кулаками товчуть так догори.
그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너.
Так, приспів. Зараз приспів. Максимум руху.
지금부터 갈 때까지 가볼까.
Більше драйву. І ручки догори більше.
오빤 강남스타일.
Воу! Давай, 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 давай!
강남스타일.
І ще!
강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady.
Ну що ж, добре, добре, все було видно, все було якби як на долоні. І дівчата, і хлопці. Так, мами, мами, будь ласка, аплодисменти команді дівчат. Мами, аплодисменти команді хлопців. Тут однозначно одинаково, просто одинаково, тому що ви найкращі.